Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття з малювання.
Малята, разом з весною приходить свято Міжнародний жіночий день. Мамине свято я зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю, я подарунок для мами роблю, я свою маму дуже люблю. Діти, пропоную вам намалювати весняні квіти для матусі. Для роботи нам потрібно аркуш білого кольору, гуашеві фарби червоного, рожевого та зеленого кольору, пензлик, водичка, серветка паперова та паперова втулочка. Гарний настрій, починаємо працювати.
Я бачу знову любі очі, такі ж ясні, як зірка ночі. Сьогодні маму привітаю, для неї пісню заспіваю, бо вона, бо вона, як весна, як весна, а весна, а весна, як вона. Весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну. І сяє сонце наді мною, і віє березень весною, найкращі квіти приготую, матусі любі подарую, бо вона, як весна, а весна, як вона, весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну. Тобі лише одній тобі свої присвячую пісні. О, мамо рідна, мамо мила, це ж весна нас бере на крила.
Весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну. На себе сніжну красу, з любов'ю відкриваємо весну. Я бачу знову любі очі, такі ж ясні, як зірка ночі. Сьогодні маму привітаю, для неї пісню заспіваю, бо вона, бо вона, як весна, як весна, а весна, а весна, як вона. Весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну.
Матусі подарую квіти, щоб вона не сумувала, щоб вона могла зрадіти і тепліше на серці стало. Малята, ось такі гарні квіти вийшли у мене. А які квіти вийшли у вас? Я чекатиму ваших робіт. До нових зустрічей!